Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – це розвиток зв'язного мовлення «Малюю осінній сад». Подивіться, яка у нас гарна композиція. Ось і все, дзвонить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, всміхніться і на мене подивіться. Відгадайте загадку. То вона, ота красуня, в золотім намисті, що без пензля і без барв скрізь малює листя. Це у нас осінь, правильно. Як восени світить сонце, вже не так яскраво і не так гріє. Яке небо восени? Частіше похмуре, не таке яскраве. Чому стає холодніше? Сонце не так високо піднімається і не прогріває нашу землю. Що відбувається з днями, ночами? День стає коротшим, а ноч, ніч довшою. Що відбувається з рослинками? Так, наші дерева листя впадають, рослинки готуються до, зимо, до зими. Чим займаються ваші батьки, бабусі, дідуси, на городах збирають врожай, в садках теж яблучки, так підготовуються до зими. Прийшла щедра осінь, принесла повні міхи урожаю. У садах дозріли яблука і виноград, груші, на городах виросла морква, картопля, гарбузи, капуста та багато інших овочів. Багатий урожай заповнить комори. Ось такі подарунки приносить осінь. Будь ласка, розгорнули свої зошити, ці біленькі, на сторінці сьомій. Бачимо, тему у нас малює осінній сад. Перше наше завдання — нам потрібно відгадати загадки родзинки, з'єднати їх відповідними світлинами. Я читаю, ви уважно слухайте. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скоштували. Що це? Грушка, правильно. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива, називається слива. З'єднали, будь ласка, і залишилось соковите, червоненько, круглобоке, солоденьке. Це що у нас? Яблуко. Отже, у нас повинно вийти так. Перше до грушок, синеньке та і рожевеньке до яблучка. Друге завдання. Нам потрібно допомогти гаджикові намалювати словами плоди. Доберіть слова за поданим питанням. Запишіть, яблуко яке? Смачне, соковите, червоне, круглобоке, солоденьке. Я пропоную вам записати соковите і червоне. Грушка яка? Смачна, жовта, соковита. Пропоную записати смачна, жовта. І слива які? Солодка, синя слива яка. Будь ласка, зупинили відео, записали, скільки вам потрібно, і тоді йдемо з вами далі.
Перегорнули сторіночку, спочатку зробимо з вами номер п'ятий. Намалюйте словами виноград, зображений на світлині. Використайте слова із довідки. Давайте прочитаємо довідку. Іскриться, сонці, на. Що у нас тут зображено? Виноград. Виноград що робить? Іскриться де? На сонці. Отже, у нас таке буде речення. Виноград іскриться на сонці. Записали його. Зупинили відео, скільки вам потрібно, записали, тоді йдемо далі. Ну, на шостому номері ми повинні намалювати осінній сад, ось як ви його уявляєте. Це різні дерева з яблучками, грушками, які вже збирають. І на цій лінії вам потрібно підписати. Ну, я пропоную, наприклад, осінній сад. Далі, номер восьмий нам потрібно розгадати ребуси та доповнити слова відгадками подане речення. Що це у нас зображено? Відро. Ві забрали, о забрали, др. Щедра. Щедра. Далі, що це у нас? Молоток, м-ок забрали. Золота, золота. Осінь щедра, золота. Отже, записали тут щедра, записали тут золота і нижче, але вже з маленькою. Осінь щедра, кома, золота. Далі ми повертаємося з вами до третього завдання. Ви його виконували самостійно. Нам потрібно прочитати речення, які склав Щебетунчик, та утворити своє речення зі слів, поданих у дужках, та записати. Перше речення. Яблуки стали соковитими. А тепер налитися яблука соком. Яблука що зробили? Налилися соком. Грушки пожовтіли. Сонце як жовтіти грушки. Грушки що зробили? Пожовтіли, як сонце. Грушки пожовтіли, як сонце. Синіють сливи, звисати великими краплями сливи сині. Звисають великими краплями сині сливи. Як ви думаєте, яке речення нам краще більш доносить? Звичайно, те, що ми з вами склали. Отже, зупиняєте і записуєте. Перше речення – яблука налилися соком. Друге речення – грушки пожовтіли, як сонце. І третє речення – великими краплями звисають сині сливи. Так, і обирайте цеглинку. На уроці мені не сподобалося червона, на уроці мені сподобалась жовта і зелена дуже сподобалась. У мене все у вас вийде, очікую ваші чудові роботи. До побачення і гарного дня!